Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо дивитися місто Нікополь. Коли припинять обстріли? Скажіть нам, будь ласка, місто Нікополь. Коли припинять обстріли? Місто Нікополь. Місто Нікополь. Обстріли. Багато дуже зруйнованих будинків. Місто Нікополь. Так, є руйнування. Дуже багато людей страждають люди. Але вийшла в теперішній дії не на припинення обстрілів вийшла відкрита дорога. Це свідчить про те, що будуть припинятися обстрілів, вони будуть рідшими і меншими. Проводяться роботи на те, щоб відігнати ворога, щоб він не зміг долучати до Нікополя. В прямій дії наразі зараз відбувається така робота, щоб оці ворожі зброя не змогла до Нікополя дістати. І щоб місцеві не лякалися цих, не боялися цього. Бо дуже сильний страх, люди дуже сильно бояться. Ви будете звільнені, і також до вас прийде мирне небо, небо чисте, захищене, захищене небо. І зараз, саме зараз, проводять таку роботу. В майбутньому також буде здійснятися ваша мрія, тихе, мирне життя. Це дуже-дуже гарна карта. І я бачу, що це в початок листопада. Ще навіть раніше взагалі буде тихе, мирне життя. Але це кінець вересня.
Наприкінці вересня, десь в цей час, зроблять такий захист неба. Але в вересні ще є руйнування, дуже сильно відбувається руйнування. Але вас проводять роботи, щоб захистити, щоб ворог не зміг долучати. Також з вашого міста втекли люди, які працювали на ворога. Вони пішли. Це було так. Так, прийде Верховний суд, місто буде захищеним. Кінець вересня відбудеться щось, чи надходження такого потужного озброєння, що буде працювати як Верховний суд і захист неба. Небо буде тихе на майбутнє. Так, нова дорога. Нікополь, місто Нікополь. Будуть лікуватися люди від ушкоджень. Так, це було. На майбутнє буде відшкодування робитися також запис поранених, всіх зруйнованої інфраструктури і зруйнованих будинків. От нарахування грошей. Так, фортуна. Дивіться, в майбутньому я не бачу більше страшного, те, що відбувається, такого більше не буде. На майбутнє люди повернуться, зустрінуться родини. І це такий мирне життя, повернення до мирного життя. І до вас вертається вдача, Нікополь, ну, більше не буде обстрілюватись отак. І всім, хто потребував допомоги, прийде фінансова допомога. Це я бачу. І також саме в найближчий час буде відбуватися така захист Нікополя. Верховний суд, це свідчить про те, що ворог отримає те, що він заподіяв все лихо, він отримає собі назад. Ну, така буде зброя, що вас захищать, буде захист.
Це наразі відбувається така, щоб люди не більше не боялися обстрілів. Будуть стихати обстріли. Ваші страждання будуть припинені. Це дуже добрі карти. Так що повертатися можна буде в кінці жовтня, листопад точно, а в початок жовтня захист неба дуже сильно буде у вас зброя стояти. Чи як я розумію, що і ворог так йому легко було до вас долучати. Він дивився і визначав цю відстань, але відбудеться щось, відбудеться. Я навіть розумію, це буде в якийсь Крим, якась буде ворожа фортеця, чи щось відбудеться, і він більше не зможе цього робити. Над цим будуть працювати. Я так розумію, що Крим почнуть визволяти, і це буде кінець, ну, початок жовтня, кінець, і тоді вже до вас ніхто не зможе долучитись, долучити в ваше місто, в Нікополь. І взагалі з вашому місті поставиться якась потужна така, не знаю, як це назвати, ПВО, не ПВО. Ну воно це буде робитися мирний вогонь. Це вогонь, який несе радість. Отаке буде у вас стоять. І він вас захистить. І буде Верховний суд і здійснення мрій. На майбутнє обстрілів я більше не бачу. Бачу тільки, що будуть лікувати людей, відновлювати життя, і життя до вас вертається. До вас вертається фортуна, щаслива доля, здійснення бажань. Хто чекав, той дочекається. Кохання зустрінуться, родини, і дуже-дуже будуть раді люди. Таке мирне життя. Так що так, дивіться. Я хочу забрати всі ваші страждання, все, що вам зроблено було, заперечую. Заперечую. Це заперечую. Нікополь.
Відродження. Більше боятися ви не будете, заперечую. Відновиться життя, інфраструктура, всі руйнування будуть відбудовані, захист. Також я хочу, щоб всім людям, хто постраждав, так, заперечую, постраждав, заперечую, заперечую. Від війни, від бойових дій відбулося повне відшкодування і надання допомоги абсолютної, щоб людям було де жити, і зима була тепла і щаслива. Ну, воно так і виходить, що буде робитися така робота, щоб ви були дуже щасливі. Так, це ми забираємо. Так, Нікополі, до вас прийде мир, перемога, будуть також відкриті дороги для повернення. Дуже сильні жінки в Нікополі. Вони захищали, як могли, намагалися. Так, щасливі діти, жінки. Також буде опалення працювати, вам вмикнуть опалення, і буде зима буде тепла, у вас буде і світло, і тепло. Це я бачу. Так, так, наразі ворог тікає. Так що, Нікополь, вам зроблять дуже сильну якусь захист неба, і будуть також вороги отримувати те все, що робилося, всю цю шкоду, що робили Нікополю, отримає ворог. І я бачу, що це буде Крим. Його дістануть там. Перекриваю. Добре. Перекриваю. Щастя повертаю, життя повертаю більше. Так, буде радість, надходження коштів, допомоги. Так, більше нема нічого, що заважає припинити обстріли Нікополя. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, прошу духів рода, закликаю на захист Нікополя від обстрілів, від руйнувань. Відвертаю всі ракети, всі снаряди і бомби, все, що робило руйнування, всю шкоду, що задавав ворог, вертаю йому назад. Звідки вилітає, туди і прилітає ворогу назад. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили надати всю необхідну допомогу місту Нікополю, всім мешканцям, всім, хто був Змушений виїхати, зможе повернутися до домівок. І ставлю захист над домівками, над будинками Нікополя, да відродиться все, відновиться, да надасться вся необхідна допомога. Буде так, буде так, буде так. Прошу захистіть Нікополь, закрийте небо над Нікополем, щоб ворог не зміг лякати. Ворога знищити. Да віддасться весь жах ворогу, всі сльози і смерті повернуться ворогу. Та очиститься Нікополь, та прийде щастя, мир. Да буде все сказано здійсненим. Так що дивіться, жовтень почнеться стихати небо, почнуть відновлюватися ваші роботи, інфраструктура і також на листопад я бачу, що все піде на краще. Все, дякую за увагу.